Доброго дня всім. Сьогодні в нас чергове засідання бюджетної комісії. Прошу проголосувати за відкриття роботи бюджетної комісії. Дякую. Кворум у нас є. Так, перше питання, яке нам потрібно розглянути, про виконання бюджету Заставнівської міської територіальної громади за 9 місяців. Дане питання є висвітлене на сайті. Вже те, що виконали, те виконали, то все пройшло. В кого є питання відповіді? Тому що якщо зараз Світлана Ярославівна буде нам зачитувати, а потім ще буде зачитувати на сесії. Раз. Чи що кажете, члени комісії?
Нема питань.
Хто хотів, той це прочитав. Я так надіюся. Шановні депутати, тому пропоную дане питання про виконання бюджету Заставнівської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року винести на розгляд сесії. Там заслухати Світлану Ярославівну.
Голосуйте, депутати, члени комісії.
Члени комісії. Дякую. Так, наступне. Про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Світлана Ярославівна.
Даний проект рішення також був висвітлений на сайті, але я хочу попросити вас зразу, ми десь в кінці року, завжди в кінці року робимо перерозподіл по дохідній частині між кодами, тобто де є недовиконання і де є перевиконання, щоб скоригувати, то в проекті рішення ми написали, що за підсумками 10 місяців, оскільки ми цей проект подавали у листопаді місяці. Ми не могли написати за підсумками 11, бо ще не закінчився. Тому дозвольте, якщо можна буде, скоригувати ці надходження, але вже за підсумками 11 місяців на 1 грудня цього року. І додати ще спеціальний фонд, бо там по спеціальному фонду також, щоб зробити уточнення. Коли було 10 місяців, це не було цієї розбіжності.
Не кричи, що на комісії.
Якщо враховуючи, якщо ви дозволите це врахувати, то тоді пропонується здійснити перерозподіл коштів між кодами дохідної частини загального та спеціального фонду бюджету громади і привести їх до фактичних надходжень за підсумками 11 місяців. Враховуючи завершення бюджетного року, для забезпечення виплати заробітної плати, для забезпечення проплати інших статей бюджету, пропонується здійснити перерозподіл асигнувань між кодами відомчої класифікації, програмної та економічної класифікації. Для забезпечення зарплати по дитячих установах додатково спрямувати 101 560 гривень, заробітні плати по педагогах 186 900, заробітної плати по централізованій бухгалтерії, там відбулося звільнення двох працівників, розрахункові і ще для забезпечення зарплати 132 200, по По розпоряднику міській раді також для забезпечення виконавчого органу перерозподіл в межах асигнувань по заробітній платі і по відділу освіти для оплати будівельних матеріалів по будинку культури розподіл між кодами програмної класифікації, тобто в межах їх асигнувань. Додатково виділити кошти на заробітну плату, де я сказала, що перерозподіл, це я тільки що вам доповіла про перерозподіл, але перерозподілу не вистачає, то ще пропонується зменшити резервний фонд на 185 тисяч 714 гривень і дані кошти спрямувати також відділу освіти як розпоряднику коштів по загальному фонду 101 тисяча 650 гривень для оплати праці з нарахуваннями і по спеціальному фонду на суму 84 тисячі 64 гривні для придбання теплового лічильника у будинку культури. І другим пунктом 2.1.2, це я вже вам сказала, за 380 тисяч, це те, що перерозподіл в цілому на заробітну плату по відділу освіти буде перерозподіл і додатково виділені кошти на 420 тисяч 650. Це ті, що додатково виділені, і ті, що перерозподіл. Крім того, уже вчора ще десь відділ освіти просить, враховуючи, що йде завершення року, десь вони прораховують заробітну плату, і щоб потім не помилитися, вони просять додатково виділити 40 тисяч для забезпечення заробітної плати фахівцям за корекційні години. Як буде вона вже нарахована, то виплатиться відповідно до фактично нарахованої суми. Але уточнити, щоб не прорахуватися, бо ще є до кінця року, ще є ніби дні.
За проект лічильника тепла.
Скажіть, дівчата, що за проект документ?
Сума ще не сказала. Вона сказала, що їй треба ще час. Ця жінка, вона не може.
Ну, вона сказала примерно 6 тисяч. Давайте закладемо по 7, а по факту будемо платити. Буде по 6, по 6, по 5 800, по 5 800.
Ну, у нас тоді на цих три лічильника.
Ну, у вас скільки, у нас один.
У нас ми з власних перерозподілимо, а у відділі освіти 6.
Але нам не треба, а відділу освіти треба.
У нас шість.
Так.
Шість лічильників. 6 на 6, 36.
Да, 6.
Ну, я буквально що?
Не 6 на 6, а 6 на 7 давайте.
6. Ну, давай.
Тоді що буде по різних, це буде по школах, по будинку культури,
Садочок, школи, будинок
У нас виходить будинок
садочок і все.
культури.
культури, ДЮСШ, музична школа, перша школа, друга школа і садок.
І міська рада буде, але міська рада заплатить без додаткових коштів.
Свої.
То ви зараз готуєте лист на ці додаткові 7, так?
6.
6? По освіті 6 закладів.
6 по
6.
6 на 7, по 7
По 7.
По 7 тисяч.
тисяч.
А там вже, коли буде договір, буде по якій фактично, бо казала, буде по 6, по це.
Тоді здійснимо, тоді за рахунок зменшення резервного фонду ще додамо цю суму для додаткового виділення на
За газовиків.
Ми хотіли поговорити з вами.
розпорядника відділу.
А газовиків ми хотіли поговорити, він не поділив.
Ми чекали на вас.
Да, не поділив він нам.
Ну, зараз поговоримо.
Добре.
А що ще треба буде якісь зміни робити, що по газовикам?
Ну, зараз.
Чому ми хотіли, щоб це рішення було розглянуто на цій сесії? Тому що йде завершення року і вже освоїти їх, якщо буде сесія пізніше, можливо, може бути така ситуація, що не зможемо освоїти.
Все правильно.
Як завжди, в кінці року не завжди є ліміти. Тому прохання, щоб сьогодні це розглянути.
Ну, сьогодні ці лічильники включаємо. Так, добре.
Так, ну тоді
А по газовикам що робимо? Ви будете з голосу?
Да. Да.
Зараз будемо чути.
Добре. Значить, тоді зрозуміло. Давайте, Світлана Ярославівна, все, да?
в мене все.
Добре, тоді, шановні депутати, в кого будуть якісь запитання до Світлани Ярославівни? Немає. Тоді пропоную дане питання порядку денного про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади, верніше, даний проект рішення разом із доповненнями, тими, які ми тільки що вияснили, по лічильнику прошу винести на розгляд сесії. Проголосуємо. Дякую. Так, наступне. Про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Заставнівської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Просимо затвердити програму місцевого самоврядування на 26-28 роки, яка передбачає виконання Радою власних та делегованих повноважень, управління об'єктами комунальної власності, відзначення, нагородження та вшанування жителів громади та членів їх сімей, представництво територіальної громади в публічних закупівлях, виховання патріотизму та національної гідності. Заходи програми собою передбачають проведення урочистих заходів з нагоди державних, загальнодержавних, обласних, місцевих свят, сплату членських внесків, судових витрат, оцінку майна для безпосередньо рецензій і звітів для здачі нерухомого майна в оренду, відшкодування витрат, пов'язаних з залученням експертів, та сплату земельного податку. Типова програма стосовно іншої діяльності Ради, яка не може бути включена в діяльність безпосередньо апарату чи її виконавчих органів.
Шановні депутати, які будуть запитання? Немає.
Тому даний проект рішення про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Заставнівської міської територіальної громади на 26-28 роки прошу винести на розгляд сесії.
Дякую.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі Заставнівської міської територіальної громади на 26-28 роки. Прошу, Тетяна Степанівна.
На розгляд комісії виноситься даний проект рішення програми. Ця програма передбачає надання компенсації тим особам, які будуть здійснювати догляд на непрофесійній основі. Програма була розміщена на сайті, з нею можна було ознайомитися. Прошу погодити і винести на розгляд комісії, на розгляд сесії цю дану програму.
Шановні члени комісії, є питання? Немає. Прошу дану програму винести на розгляд сесії. Дякую. Наступне, Тетяна Степанівна, ваша програма теж про затвердження програми організації безоплатного поховання загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні на 26 рік.
Далі програма організації.
Програму тримає.
Програма також була ця розміщена на сайті. Ця програма передбачає безоплатне поховання загиблих військовослужбовців. Там є послуга катафалки і придбання труни і похоронного приладдя.
Охоронного права.
Так. Прошу погодити і винести на розгляд сесії дану програму.
Питання в когось? Немає.
Це ті програми, які діяли протягом попереднього року.
Прошу. Так, кожного року ті, що ми приймаємо.
Так.
Да, це ми поновлюємо, тому що...
Прошу винести на розгляд сесії дану програму.
Цю програму теж ми військовий
Дякую. Наступне. Про затвердження програми та порядку надання одноразової грошової допомоги для часткового відшкодування затрат за виготовлення та встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих захисників та захисниць України, які поховані на кладовищах Заставнівської міської територіальної громади на 26 рік.
Так, те саме, да.
Те саме.
Це виходить, що надаємо одноразову грошову допомогу як компенсацію за виготовлення чи вже на виготовлення і встановлення пам'ятних знаків.
Поновлюємо.
Так само програма була розміщена на сайті, прошу погодити і винести її на розгляд сесії на 26 рік.
Це для всіх, да? Ну,
Да-да-да.
Так, як цього року робили, так і да.
Це, дивіться, у попередньому році ми ніби оплатили 20 пам'ятників, які виготовили чи на виготовлення. І на цей рік планується так само, на 26 рік десь приблизно 9 людей, які будуть встановлювати пам'ятники.
Ну, в кого рік пройшов?
Да. Кому минув?
В кого річниця?
Ну, тобто користується і село, да?
Ну, а як?
Да, повністю
Так.
Це для всієї громади.
громада. Так, це для громад.
Я просто не знала, тому спитала.
Ну, шановні депутати, прошу дане питання винести на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження програми благоустрою та дорожнього фонду Заставнівської міської територіальної громади на 26-28 рік.
Так, просимо затвердити програму благоустрою та дорожнього фонду Заставнівської міської територіальної громади на 26-28 роки. Ця програма була розміщена на сайті міської ради. Ця програма, діє поки що попередня, вона передбачає виконання конкретних завдань та заходів, а саме утримання мереж зовнішнього освітлення, утримання та благоустрій кладовищ, благоустрій місць загального користування, утримання та поточний ремонт безпеки руху, вулично-шляхової мережі, пам'ятників, ремонти доріг, тротуарів, проектна документація. Це просимо погодити та винести на розгляд сесії дану програму.
Когось будуть запитання до доповідача? Немає. Прошу даний проект рішення винести на розгляд сесії. Дякую. Наступне про затвердження програми організації харчування дітей у закладах загальної середньої та дошкільної освіти Заставнівської міської ради на 26 рік. Прошу, Марія Євгенівна.
На розгляд комісії надається проект про затвердження програми організації харчування дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Заставнівської міської ради на 26 рік. У даній програмі суми коштів не помінялися. Все, що було у цьому році, і залишилося без змін. Дана програма була на сайті міської ради. З усіма членами погоджена. Просимо її винести на сесію.
Питання будуть?
Ціна не
Ні,
Члени комісії?
змінилася.
ціна не змінилася.
98 гривень.
Залишилося все без змін, так як цього року.
Ще в когось є запитання? Немає. Прошу даний проект рішення винести на розгляд сесії. Дякую. Про затвердження програми виплати одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на 26 рік програму.
На розгляд комісії виноситься проект даної програми. У нас є одна така дитина, Андрушко Володимир Віталійович. У 26-му році йому виповнюється 18 років. Орієнтовна сума виплати буде 1810 гривень.
Це грошова виплата.
Воно ж і то це по закону, ніби сума така дуже
Це згідно
Так.
мала, але згідно
постанови, да, воно не міняється,
Згідно
законодавства.
да.
постанови воно нічого не помінялося. Просимо винести на розгляд сесії даний проект рішення.
Зрозумів.
Пропоную даний проект рішення про прийняття програми винести на сесію. Дякую. Так, наступне. Про безоплатне прийняття товарно-матеріальних цінностей з балансу сектору культури Заставнівської РДА.
Це дитина-сирота, так?
Ні, це дитина позбавлення батьків піклування.
З бабусею. Батьківського піклування.
А скажіть, будь ласка, наприклад, 1800, а ще би додати хоча б з 2-3 тисячі ми не можемо?
З бабусею живе.
Не можемо.
На що?
Ну, цій дитині.
Згідно, є постанова, відповідно до якої ми діємо.
Я це зрозумів. Ми даємо 1800.
Да, так.
Можна адресно, Василь Йосипович, якщо так.
Адресно як? Тоже до чогось треба прив'язатися.
Бабусі.
Хіба бабусі, тато?
Бабусі скорбота.
А чекай, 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 Мар'янко, ні, якщо йому 18 років, то тут уже бабуся не при чому.
Бабусі.
Коли йому виповнюється 18 років, да, у 26-му
У 26-му році.
То можна йому буде надати як матеріальну допомогу.
році, і тоді вже йому можна адресно, так, може написати заяву, по заяві тоді ще плюс до того.
Все, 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 все. Оце я хотів, чи я правильно думаю. Дякую.
Немає питань.
Так, про безоплатну передачу книжечок, будь ласка.
На розгляд комісії виноситься проект про безоплатне прийняття товарно-матеріальних цінностей з балансу сектору культури Заставнівської районної державної адміністрації. У даному проекті мається на увазі про передачу книг, які ще знаходяться в старій бібліотеці Заставнівської РДА, для бібліотеки відділу освіти, культури, молоді і спорту, яка знаходиться
А де вона? Я що його пропустила?
Що на сесії?
у будинку культури.
А скажіть, будь ласка, мені, а ми вже там вибрали, які нам
Чи є воно?
Нема. Я ж
треба книжки?
Там є ще дуже багато книг, яких ми згідно переліку передивляємося, чи є, і згідно переліку передаємо з...
по цьому.
Але ті, що нам треба. А то, що районна адміністрація нас зовсім не цікавить.
Так, ті, що треба. Так.
Є, я знаю.
Зовсім, від слова зовсім повністю.
Зрозуміло. Ми передаємо.
То, що нам потрібно, Ольга Васильівна Цимбалюк, це, бо ми вже то, що потрібно, може щось десь на села потрібно, нема питань.
Так. Да. Так. Ми все вибираємо на українській мові.
А далі нам не потрібно, бо їм не потрібна ціла бібліотека. Воюють четвертий рік з нами. З нами воюють четвертий рік, а бібліотека була би працювала.
Ну, так само, як Заборцовський зал.
Ну так само, а ну.
Відвоювали, знищили, а тепер вилучають мені.
Все, знищили, а тепер хочуть би міська рада назад брала. Ні, тепер дати Козарівчукові і Капіцькому.
Ні, ні, не. Ливанівна до 1 цього вересня 26 року має зробити капітальний ремонт і відновити гімнастику і дзюдо.
Ну, це Юлія Іванівна має Зорисюк Миколаївна.
Але в мене таких байдунів немає.
Давайте далі,
То що,
Я буду дзюдо.
вибачайте.
Я дзюдо.
пропоную даний проект рішення про безоплатне прийняття...
На гімнастику.
А бокс буде? Про безоплатне прийняття товарно-матеріальних
У мене боксу є.
Я думаю, що ми з дзюдо справимося.
цінностей з балансу сектору культури Заставнівської РДА.
Там і хати пішло.
Прошу винести дане питання на сесію. Це точно. Так, ще в нас одне питання загубилось. Про затвердження плану діяльності Заставнівської міської ради з підготовки
Лариса Миколаївна добре впала.
На салон.
проєктів регуляторних актів на 26 рік. Прошу, Ірина.
Плануємо прийняти у 2026 році три проекти, які мають ознаки регуляторного акту, зокрема про затвердження положення про оренду майна, що належить до комунальної власності, методики розрахунку орендної плати та форми договору оренди майна. Друге – про затвердження положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території Заставнівської територіальної громади. І третє – про затвердження правил благоустрою території Заставнівської міської територіальної громади. Так як ці проекти мають ознаки регуляторних актів, то ми повинні до 15 грудня закласти їх у план роботи на майбутній рік.
Запитання в когось будуть до доповідача? Немає. Тому пропоную даний проект рішення про затвердження плану діяльності Заставнівської міської ради з регуляторних актів на 26 рік винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. На сьогоднішнє засідання нашої комісії всі питання вичерпані. Якщо немає ні в кого ніяких запитань, пропоную наше засідання закрити. Прошу проголосувати за закриття роботи комісії. Всім дякую.